В даному відео ми розглянемо, як налаштувати електронну пошту ukr point net у програмі медок. Рекомендується створювати окрему електронну скриньку лише на надійних українських серверах і лише для відправлення звітності та отримання електронних квитанцій. Якщо в програмі ведеться звітність декількох установ, для кожної з них потрібно налаштовувати окреме поштове з'єднання. Отже, для налаштування в головному меню обираємо розділ «Адміністрування», переходимо у параметри системи, далі в розділ «Електронна пошта». У поле «Адреса» вводимо адресу раніше створеної електронної скриньки. Якщо поставити галочку в пункті «Використовується виключно програмою медок», система буде автоматично видаляти з поштової скриньки ті повідомлення, що не стосуються встановленої електронної звітності підприємства. Заходимо у нашу поштову скриньку, зверху справа натискаємо на значок меню і переходимо у розділ керування ІМАП доступом. Необхідно включити доступ для зовнішніх програм. Вводимо пароль від скриньки та назву нашої програми. Як бачимо, сформувався пароль. Його потрібно скопіювати та вставити у поле «Пароль» сервера вхідної та вихідної пошти. Натискаємо «Перевірити з'єднання». Якщо з'єднання налаштовано вірно, вискочить повідомлення, що параметри пошти налаштовано вірно. Щоб налаштування збереглися, необхідно натиснути «Зберегти та вийти» або «Застосувати».